Без води і на вихідні. Воду за графіком у частині Полтави вмикатимуть і в суботу та неділю. Про це повідомила речниця Полтававодоканалу Інна Рудяк. Перелік адрес, де запроваджені графіки водопостачання, можна побачити на сайті підприємства. Нагадаємо, воду у деяких районах обласного центру вимкнули через аварію на головному Супрунівському каналізаційному колекторі. Нині підприємство просить на ремонтні роботи у міської ради 15 мільйонів гривень. Депутати готові зібратися на сесію і проголосувати за це рішення, розповів після погоджувальної ради перший заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Той провал по Супрунівському колектору, звичайно, треба ліквідувати. І позиція, і моя особиста, що необхідно співпрацювати, налагоджувати комунікацію, тому що до цього вона була така досить нестабільна. І, в принципі, я запропонував зробити таким чином, підписати меморандум про співпрацю трьохсторонній між обласною адміністрацією військовою, міською радою і водоканалом.